15 років я вірою і правдою служив народу. Повідомлення про конфіскацію будинку. У вас є час до 7 вечора. Держслужбовцям із стабільними заробітками поклонялися як богам. Зганяй за пивасиком.
Зараз.
Ну ж бо.
Перепілочка для тебе.
Я саме думав, от було б добре, що таке?
Це ж не хабар, правда?
<laughs> Це лише вдячність, от і все. Щира вдячність чесному чиновнику.
Ціль реформи полягає в тому, щоб перерозподілити нашу бюрократію.
Та вони просто вирішили тебе випхати.
Дана постанова не стосується співробітників, які підпадають під категорії, котрі я зараз назву. Працівники, що мають фізично неповноцінних членів родини. Мій брат Маріо глухонімий!
Ей, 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 не кричи так, він не почує.
Дякую, братику!
То що ж мені робити?
Знаєте, куди я вас відправлю?
Я люблю сюрпризи. Північний полюс, от холєра.
Ви будете захищати наших науковців від білих ведмедів.
Нам потрібно, аби він заснув на кілька годин. Хочу взяти у нього спермограму на аналіз.
Дивіться, хто телефонує. У вас все добре?
Я тут дрочу білому ведмедю. Хотів подякувати вам за таку офігезну роботу.
Отже, один службовець усе ж таки зміг встояти.
Знайдіть мені найбільшу в світі дірку з лайном.
Вони спалять тебе на вогнищі, а твій попіл пустять на добриво.
Мене все влаштовує.
Що привело тебе сюди?
Щиро кажучи, боротьба за виживання.
Круто.
Негайно поверніть цього покидька!
Привіт. Постав підпис на заяві про звільнення, гаразд?
Я не хочу.
Держслужба – це святе.
Анумо, давай селфі, друзяко.
Ти прожив убоге життя, думаючи про свої привілеї.
Боги прирекли тебе жити на одну зарплатню. Я від держслужби не відмовлюсь!
У чорта на кулічках.
Синочок сходив у кіно на це, як його в дідька, Мадагаскар, і почав скиглити. Хочу пінгвіна, хочу пінгвіна. Побавився 2 дні і втратив інтерес.
Класика.
Він не вміє ні гратися, ні літати. Заберіть.
Не водіть своїх дітей на дамбо. Від слонів багато лайна.